По-перше, пред'яви свої
Дележ
Мы сами.
документи, а по-друге, потім
девяностые здесь.
Шо-шо?
розберемось далі з поліцією.
Ты что-то попутал, чувак, блядь.
Чуєш, іди нахуй.
Достань свои документы, блядь. Ты, ты кто такой?
Хуйлуша. Іди нахуй.
Иди нахуй.
Не агресуй на мене, поняв, блядь?
Ой, блядь, откуда вы беретесь такие?
Питання.
Кто вас, блядь, вообще, блядь?
В сенсі, б- в сенсі беретесь, я побачив конфлікт, я підійшов, хочу викликати поліцію.
Мы разберемся сами.
Ще питання будуть.
Да, да свободен, говорю.
Ти живеш в Україні, в сенсі розберешся сам.
Свободен, говорю.
Угу. Що у вас сталося?
А ничего, дележ территории, девяностые возвращаются.
Так що сталося? Таксі ділянку не поділили чи що?
Я подъехал, высадил человека, человек ко мне подошел, говорит, можно я уеду? А это начал бегать с баллончиком, типа это наша территория, мы ее делим. Вот что и сталось.
Я понял.
А что ты за нож мне говоришь? Ты умный.
Я могу его и показать, он был у меня в руке.
Да, а что он у тебя в руке был?
Я его применил, а ты применил.
Так ты хотел его применить. А ты хотел применить нож.
Откуда ты знаешь, что я хотел?
А зачем ты его доставал?
Так вот тебе какая разница? Я
А тепер трохи розповім про те, що відбулось поза кадром в цій ситуації. Я побачив бійку двох таксистів. Один б'є іншого, потім дістає балончик, забризкує його, і той намагався, точніше, просто дістав ніж, скоріш за все, для самозахисту, бо той напав, а потім ще й забризкав балончиком, коли побачив у нього ніж в руках. Друге, коли я підійшов і починав розбиратись, що там відбулось, і знайти того, хто це все почав, на мене оцей агресор, який скористався балончиком, почав, ну, коротше, почав і на мене агресувати додатково. І з цього моменту мені стало зрозуміло, хто насправді є ініціатором цього конфлікту. По-друге, я спитав, як ви чули у чоловіка, що відбулось, він сказав, що там той напав за те, що цей приїхав, висадив одного і забрати хотів другого клієнта. А тому не сподобалось, що він типу з його території забирає клієнта. Я викликав їм поліцію, поліція приїхала, обидві сторони конфлікту не захотіли писати заяву. Поліція е, на мене подивилась як на дурня, сіли <laughs> в автівку свою і уїхали. Ну, вони фіксували на бодікамеру там все, але все розійшлось, так би мовити, впусту, і наряд поліції приїхав і нічого не зміг зробити, бо ніхто не скаржився. Ну, коротше, якось так. І пізніше ще під'їхала швидка для того ж, аби допомогти чоловіку, який постраждав від перцю, від того газового балончика. Та й все. Більше мені поки що додати нема чого. Думайте самі, хто правий, хто не, <laughs> хто, хто не правий. Я вважаю, що не правий якраз отой, що вирішив поділити територію. Якось так. У мене на цьому все.